Дежавю. Вітаю вас. Радий бачити.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні...
Сьогодні середа. Середа то в нас великий праздник.
Юбісофти дали всіляким журналістам помацати Star Wars Outlaws. Серед них були і українці, зокрема видання Play точка U A, а ще Oldboy.
Що там в новинах?
На диво, гра виглядає цікаво та нетипічно для юбіків.
Так я тобі й повірив.
Що ж, помацати особисто зможемо вже тридцятого серпня. А до того часу всі, хто боїться спойлерів, мають ухилятись від них як Нео від куль, бо кадрів гри мережею стає дедалі більше.
Страху немає. Люди самі страх придумали.
одинадцять біт показали ще трішечки нових кадрів ігроладу Frostpunk два.
Мало.
Подейкують, що гра про Джеймса Бонда від I O Interactive матиме назву нуль нуль сім Live Die in London.
My English is so perfect.
Helldivers два отримає оновлення, в яке входитиме нова зброя, броня та інша ігрова косметика.
Але він заробляє гроші на підтримку гри. Ви ж це розумієте, так? А як же? Очевидно. Усе кльово, так?
Мікрософти офіційно підтвердили, Mafia Definitive Edition з'явиться у підписці Game Pass тринадцятого серпня.
Так. Це правда.
Amazon побідкалися, що Twitch після десяти років з моменту придбання й досі залишається збитковим.
Зволікатимеш, утратиш свій шанс.
Ага. Збанкрутувати.
Дядько Гейб опублікував рейтинг продажів Стіму. На першому місці досі лишається Elden Ring. Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.